На базі Золочівського коледжу Львівського національного аграрного університету шістнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року відбулися фінальні обласні змагання з настільного тенісу в програмі «Спартакіади Ф С Т «Колос» серед аграрних закладів Львівщини, в яких взяли участь три збірних команди. В результаті наполегливої боротьби і в командній, і в особистій першості впевнену перемогу здобули спортсмени Золочівського коледжу Львівського національного аграрного університету, почергово здолавши команди Екологічного коледжу три нуль та Стрийського коледжу три нуль. Друге місце завоювали юні спортсмени Стрия, а третіми призерами стали спортсмени Екологічного коледжу. За нашу команду виступали Лучка Назар – перша ракетка, Наливайко Іванна – друга ракетка, Панацуга Зореслав – третя ракетка. Як команда-переможниця обласних змагань, спортсмени Золочівського коледжу Львівського НАУ будуть представляти Львівщину на фінальних змаганнях першості України, яка відбудеться дев'ятнадцятого-двадцять першого квітня у місті Умань.